Буде представлена нова моя програма, яка має назву «Степом». І будуть як старі, так і нові хіти. Головне, що не буде нічого російського. Ну, зараз я заспіваю вашу улюблену пісню, а ви мені пообіцяєте, що ви сьогодні будете. Бо для кого я приїхала? Дякую.
Вийшов із сині мрій, заклятий ворог мій навіки поселився у душі моїй живій. Та коли мав піти, перстенем золотим обочив мене собою, та від чар не захистив, і на волю мою долю не пустив. Мамо, а ти ж мені казала, як не жадай. Мамо, а я ж тоді не знала, де ж та біда. Мамо, а ти ж мені казала, час як вода. Мамо, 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 любові дай. Мрію візьму свою і навпіл розіб'ю, бо зламали мою долю, мов калину в гаю. Я дощем дівочі сльози розілью. Мамо, а ти ж мені казала, як не жадай. Мамо, а я ж тоді не знала, де ж та біда. Мамо, а ти ж мені казала, час як вода. Мамо, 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 любов біда. Мамо, а я ж тоді не знала, де ж та біда. Мамо, а ти ж мені казала, час як вода. Мамо, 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 любов біда.
Дякую, дякую, дорогі мої. Бережіть себе, янгола-охоронця кожному із вас. І най Господь Бог вас оберігає, а я особисто чекаю всіх сьогодні на сьому вечора. Дякую.
Отож, запрошуємо сьогодні о дев'ятнадцятій.